Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка. Отримала я рослинки азіатських підлітків. А поки що хочу показати вам, у мене була там остання пересадка, я її показувала на каналі. І хочу показати результати, як же коріннячко відгукнулось на пересадку і які в нас процеси. А, так, із крайнього замовлення від Орхідеї світу покажу вам, а, теж, по-моєму, розпаковочка в нас була. То от, дивіться, листочок, який гарнесенький виріс. Це в нас Каріна, метелик, Lottery Prince. Там от розкуклились корінчики. І знизу бачу, що такий непоганий корінчик, це механічне пошкодження було, нічого страшного. І також я заказала Август, Август чи Август метелик теж. І ось він такий от гарнесенький листочок. Зараз уже збільшив. Був він малесенький, зараз трошки більший, п'ятдесят сорок два. І тут теж корінчики ось пішли в рост, гарненькі. Так ось я тут під лампами і тримаю їх. Так, це теж мої тут малючки. Ну, ці ми дивитися не будемо, це теж, хоча можемо і подивитись. Це не крайнє замовлення, це трошки раніше було. Ось вони так розвиваються непогано. Я недавно полила. Це в мене від Соні. Красунечки теж ось такі величенькі вже. Infinity он, корінчики які гарненькі дає. Задоволена цим замовленням. Тут теж така рослинка один і сім була, це Супермая. Дуже я її чекала, але так, ага, воно пробиваються корінчики, небагато в неї було корінчиків, але рослинка була гарнесенька. Це в мене від Віолети були рослинки гарненькі. Ну, не буду всі показувати, а, начебто непогані процеси пішли. Проливала я фітоспорінчиком, проливала я, додавала я, я бурштинову кислоту, янтарна кислота. От, робила такий коктейльчик, хоча фітоспоріном там рекомендовано пролив, оприскування по листочку, але я зробила, як захотіла. <laughs> Додала, додала в коктейльчик на два літри, додала один пакетик. Так, оце єдине, що в мене сапаріта. Тут ось листочок відкидає, але он корінчики в неї розкуклені. Це в мене була реанімашка, он там теж корінчик зверху пішов. Одна сапаріта в мене зовсім гарна, дуже гарна. От великому вазончику росте, а це в мене була така малесенька реанімашка, але начебто вона відходить. Треба цей листочок потім буде зняти. Ну і подивимося, що ми пересаджували. Так, це моя Джанет Бренден, дубль була, он дивіться, після поливу. Так добре вона сприйняла цю посадочку і пішла рости. Потім ось це в мене була реанімашка, метелик веснушка, я їх називаю. Дуже гарний метеличок, квіточка розміром десь сім-вісім сантиметрів. Це одна з моїх улюблених квіточок ще на початку мого збирання в колекцію метеликів. От, то теж, воно, начебто вона відгукнулась на, на пересадку непогано. Хто пам'ятає, вони в мене там сиділи в малесеньких стаканчиках, я їх попересаджувала в такі стаканчики триста, триста п'ятдесят грамів. Так, потім оцю ми наче, да, пересаджували, а на біч у нас вон така красунечка. От. Так, це в мене реанімашечка, тут вона непонятна, що з нею буде. Це теж я колись реанімашку брала Infinity Love, ну я її брала таку не дуже. О, що з неї вийде, не знаю, побачимо. Так. Далі. Далі у нас ось ця красунька. Ну, тут ще так багато не видно корінчиків, але, по-моєму, ага, процес почався і теж вона росте. Так, це у нас з такими жирними коріннями. У нас хто? А, Бріон метелик. Ні, це, е, це ми її не пересаджували. Ми її не пересаджували. Так, ну от я вже й не пам'ятаю, що ми тут і, по-моєму, ось цю ми ен ес ка, Wild Leopard. Теж там, по-моєму, було п'ять чи шість рослинок. Так, ну, наче, наче все добре. Наче все добре. Наче все добре. Це в мене шампань. <laughs> Непонятно ще, що буде з неї. Буде вона пелорічна або ні. Ну, пелорічність там процент дуже маленький.
Так, це що? Це що у нас таке? Ага, королева. Королева наша почала The Queen. Почала он теж, ми її пересаджували, і є тут погані корінчики, а є і гарні, які пішли у ріст. Так, ну, будемо спостерігати за нею. Так, оце в мене бігл... не бігліп, а звичайна Манхеттен стандарт була реанімашкою, і ось понарощувала яке коріння. Така красунька. Там у мене два піньочка. Чекаю діток. Реанімашки є. Не думайте, що в мене тут все так добре. <laughs> Всі такі гарні, всі такі а, красиві. Є в мене і своя реанімаційна платформа, скажімо так. Ще хочу показати, до того, як буду робити розпаковочку, ще хочу показати вам, що коли я купую рослинки, я їх не пересаджую і не витягую ніякі торфстакани. І вона в мене може сидіти в такому горщику і два роки. От, тому що, ось дивіться, приклад. Бачите, сиділа вона, сиділа, а потім пішла нарощувати, зараз переставлю сюди, пішла нарощувати корінці. Он. Хоч тут і горщик такий начебто повний-повний корінчиків, але я її пересаджувати не буду. Можливо, вже на наступну весну, як доживем, тоді буду пересаджувати. Це в мене пілорчик. Є дуже гарний метелик. Дуже гарний метелик, я вам скажу. Він називається. Зараз. Зараз витягнемо, подивимося. Розові. Он, бачите, тут теж яка краса. Pink Freckles. Ага, розові веснушки. А це пелорчик у мене рожеві веснушки. Вон, бачите, дітку вниз ростить. Тут коріння теж пішло у ріст. Довго вона сиділа, не росла, але потім все пішло. Це в мене тоші. Он тоші теж в посадці магазині сидить. І дивіться, вона почала нарощувати корінчики. І ще хочу показати скульптор.
Скульптор. Ось він у мене з дітками тут. От. І теж я його вже не чіпаю. Он, дивіться. Навіть мені показалась там пліснява. Ну, я думаю, що не показалась, я думаю, що вона там і є. Я спочатку занервувала, не знала, що, ой, не знала, що робити. Але, я ж кажу, пролила фітоспорин, бурштинова кислота, і ось нічого там не трогала, і ось коріння, яке гарне пішло. Ну, я не думаю, що це від того, чим я пролила. Я думаю, що це від того, що а, такий помірний полив, підсвіточка, плюс, мабуть, час уже такий прийшов їм. І ось яка картина. Ось такий вигляд вони мають у мене тут на поличках. Там діточки внизу. Тут діточки ті, що я придбала або відділила. Теж вони тут ростуть. Це моя просека, звичайна. Я відділила діточку, купувала пеньочок. От, і ось я хочу подивитися, росла в мене орхідейка. Ось така. Це що у мене тут? Вона ще не квітувала, це Мікі Айс Куб. А потім вона не з того, не з сього почала зсередини листочок. Бачите як? Вона не відгнила зсередини, листя в неї не відпали, але вона почала засушувати ось цей середній листочок. Листочки оці в'ялі, але ось вона дала мені діточку сама. От, і он пропала в мене була, а, так, не Janet Branded, а Ice Cream. От, пеньочок. І ось уже дала таку діточку, вже два такі листочки з'явилися. Це в мене ось діточка Бігліп Розета. Дивіться, я його пересадила. Так, і ще хочу, хотіла прибрати, а потім, ну добре, зараз покажу вам. Ось, дивіться, яка розета. Хорошенька така, корінчики дає. І дітка в неї така гарнесенька. А це моя, так, заберу її сюди. Теж ось така діточка. І це в мене Таїда Пінк Леді. Ось, бачите, пішла. Ось така вона гарненька, з таким корінням.
Є там і сухенькі, але я не витягую. Ой, не витягую там ні торфстаканчик, нічого, я отак по краю проливаю. І у мене в горщику десь отак ось водички вона е, стоїть отак у мене в воді. Ось, ще й водичка полилась. От. І десь я так залишаю на півгодинки, потім зливаю. Корінчики підтягують, і ось така рослинка в мене зараз є. Такий у неї стан. Пересаджувати не буду. Ну і приступаємо до моєї розпаковочки. Зразу скажу, що це в мене дублі. Нічого нового я не придбала. Я просто ті рослини, які мені подобаються, я їх продублювала. Посилочка в мене від Наташі Голубенко. На цей раз це теж мій продавець улюблений. Я беру і Віолети, і у Наташі, коли немає сортів, які мені подобаються, там у Віолети або у Наташі, я беру або в той, або в той. Також Аня Кривонос я в неї беру. Ну і орхідеї світу. Це такі основні. А, і ще, <laughs> і ще не все. Ще я беру, але вже давно там не була, у себе в магазині, у дівчаток у Регіни. Там теж я багато купувала і підлітків, і кору я там брала. І якщо є там щось таке цікавеньке, то я теж у них завжди беру. Так, ось мої красуні. Поступово зараз ми їх розглянемо. Так, перша красунька. Сохо Даймонд. У мене є, але ж я кажу, це дубль. Це дуже гарна квіточка в мене. Я її дуже люблю, вона мені подобається, і тому я не хочу її втрачати, бо це капризний сорт. От. І я замовила її іще. Це розмір два і п'ять. Також розмір два і п'ять. Наступна Бургунді. Так, Бургунді в мене не було ще, це не дубль, але вона дуже схожа чимось там і Мейдер Принц, і Вікторія Лейс, але все одно є, вона все одно там відрізняється. Цвітова гама така сама, але є в малюнку різні, ну, різні, різний малюнок, скажімо так. Так, і наступна Наступна в мене. Так, не хоче. Не хоче. Так, це в мене Вікторія Лейс. Так, теж красунечка. Корінчиків щось трошки є. Є сухенькі, але гарні рослинки. І я дуже задоволена. Останнім часом мало беру, дуже мало, підходжу вже вибірково і беру тільки ті сорти, які дуже-дуже мені подобаються. Ну і дублюю їх, щоб не втратити. Ось така на сьогодні була у нас розпаковка. Гарного вам дня! Дякую і на все добре!